Шановні підписники і гості нашого каналу, протягом наступних кількох хвилин ми розповімо вам, якою буде погода у четвер 5 червня в різних куточках України. Поки готуємо для вас свіжий випуск прогнозу, не забудьте підписатися, натиснути лайк та включити сповіщення, аби не пропустити оновлення. А ще зазирніть у опис під відео, там на вас чекає посилання на наш дуже затишний телеграм-канал. У Львові цього дня температура повітря сягне 28 градусів тепла, а вночі опуститься до 16 градусів вище нуля. Протягом усього дня небо залишатиметься захованим за суцільним шаром хмар. Опадів не передбачається. Вітер південно-західний зі швидкістю 4 метри за секунду. У Луцьку стовпчики термометрів покажуть 29 градусів тепла вдень і 17 градусів із позначкою плюс вночі. Зранку і до вечора небо буде закрите хмарами, однак це не завадить температурі триматися на високому рівні. Вітер південно-західного напрямку швидкістю 6 метрів за секунду. Без опадів. У Ковелі повітря прогріється до 28 градусів вдень, а нічна температура складе 17 градусів тепла. Сонце зрідка виглядатиме з-за хмар, більшу частину доби небо буде сірим. Опади не прогнозуються. Вітер південно-західний із силою 5 метрів на секунду. У Тернополі ранкове сонце подарує кілька годин яскравості, та вже ближче до обіду небо знову стане сірим і хмарним до вечора. Температура повітря вдень підніметься до 30 градусів, а вночі знизиться до 18 градусів вище нуля. Вітер південний, швидкістю 7 метрів за секунду. Без опадів. У Рівному ранок розпочнеться з ясного неба, але вже вдень воно затягнеться хмарами, що протримаються до самого вечора. Денна температура становитиме 30 градусів тепла, а вночі – 16 градусів із плюсом. Вітер південно-західний зі швидкістю 7 метрів за секунду. Без опадів. В Івано-Франківську день буде доволі спокійним, температура повітря вдень сягне 32 градусів, а вночі знизиться до 14 теплих градусів. Небо залишатиметься затягнутим протягом більшості дня, хоча ранкова емряка може бути менш щільною. Вітер південно-західний 2 метри за секунду. Без опадів. В Ужгороді похмурий ранок зміниться світлим днем і ясним вечором. Температура повітря вдень складе 31 градус тепла, а нічна – 20 градусів із позначкою плюс. Вітер південний зі швидкістю 4 метри за секунду. Опадів не буде. У Мукачеві протягом дня температура сягне 31 градуса тепла, а вночі знизиться до 20 градусів із позначкою плюс. Після обіду небо трохи проясниться, однак ближче до вечора знову з'являться хмари. Протягом доби опадів не очікується. Вітер південного напрямку швидкістю 4 метри на секунду. У Чернівцях ранкові та денні години пройдуть під щільним хмарним небом. Лише пізно ввечері воно стане ясним.
Температура вдень складе 31 градус тепла, а вночі буде 18 градусів вище нуля. Вітер південно-східний із силою 4 метри за секунду. Без опадів. У Хмельницькому небо залишатиметься чистим упродовж усього дня. Температура повітря підніметься до 28 градусів із плюсом, а вночі знизиться до 17 градусів тепла. Опади не передбачаються. Вітер південного напрямку швидкістю 5 метрів за секунду. У Кам'янці-Подільському хмари з'являться ще зранку і залишаться в небі до самого вечора. Сонячних прояснень цього дня буде небагато. Температура вдень складе 29 градусів тепла, а нічна – 18 градусів із позначкою плюс. Вітер південний, швидкістю 5 метрів за секунду. Без опадів. У Києві ранок розпочнеться під хмарами, які триматимуться до самого вечора, а потім поступово розвіються. Денна температура становитиме 27 градусів із плюсом, а вночі – 17 градусів тепла. Вітер південний, зі швидкістю 3 метри за секунду. Опадів не буде. У Фастові початок дня буде сонячним, однак у другій половині доби небо закриють хмари, які залишаться до вечора. Температура підніметься до 28 градусів вище нуля, а вночі знизиться до 16 градусів тепла. Без опадів. Вітер південний, 5 метрів на секунду. У Білій Церкві ранок буде ясним, однак із середини дня небо почне вкриватися хмарами. Увечері погода залишиться похмурою. Температура повітря вдень складе 27 градусів із позначкою плюс, а нічна – 15 градусів тепла. Вітер південного напрямку швидкістю 5 метрів за секунду. У Яготині від ранку і до вечора триматиметься ясна та сонячна погода. Лише надвечір можливе часткове хмаріння. Температура вдень підніметься до 27 градусів тепла, а вночі опуститься до 14 градусів із плюсом. Опадів не буде. Вітер південний 4 метри за секунду. У Василькові зранку небо буде вкрите хмарами, які залишатимуться до вечора, після чого поступово зникнуть. Температура повітря вдень сягне 27 градусів тепла, а вночі знизиться до 15 градусів із позначкою плюс. Протягом доби без дощу. Вітер південного напрямку 5 метрів на секунду. В Ірпені з самого ранку небо буде затягнуте, і така хмарна картина збережеться до пізнього вечора. Сонячних прояснень цього дня не очікується. Повітря вдень прогріється до 27 градусів тепла, а вночі охолоне до 15 вище нуля. Вітер південний із силою 5 метрів за секунду. Без опадів.
У Борисполі перша половина дня буде ясною, але ближче до вечора на небі з'являться хмари. Денна температура становитиме 26 градусів із плюсом, уночі – 14 градусів тепла. Протягом доби – сухо. Вітер південного напрямку – 4 метри за секунду. У Чернігові хмари заполонять небо ще зранку і не зникатимуть аж до вечора. День обіцяє бути похмурим. Температура повітря підніметься до 26 градусів тепла, а вночі опуститься до 13 градусів вище нуля. Опадів не передбачається. Вітер південний – 3 метри на секунду. У Прилуках ранок розпочнеться під ясним небом, однак вже ближче до обіду небо затягнеться, і решта дня мине в хмарності. Температура повітря вдень становитиме 26 градусів із позначкою плюс, а нічна – 13 градусів тепла. Без опадів. Вітер південно-західного напрямку – 4 метри за секунду. У Ніжині зранку небо буде хмарним, і протягом усього дня сонце залишатиметься схованим. Температура вдень досягне 26 градусів тепла, а вночі – 14 градусів вище нуля. Вітер південний, швидкістю 4 метри на секунду. Опади не очікуються. У Житомирі день розпочнеться ясним ранком, проте вже в обідню пору хмари закриють сонце і залишатимуться до вечора. Стовпчики термометрів піднімуться до 28 градусів тепла, а вночі опустяться до 16 із позначкою плюс. Вітер південного напрямку 3 метри за секунду. Без опадів. У Бердичеві перша половина дня буде ясною, однак після полудня небо поступово вкриють хмари. Температура вдень сягне 28 градусів тепла, а вночі становитиме 15 градусів із плюсом. Вітер південний 5 метрів за секунду. Опадів не буде. У Сумах протягом усього дня триматиметься ясна, сонячна погода. Без хмар і без дощу. Температура повітря підніметься до 27 градусів тепла, у нічний час опуститься до 13 градусів вище нуля. Вітер північно-західного напрямку 2 метри на секунду. У Конотопі день розпочнеться під ясним небом, але ближче до вечора можливе збільшення хмарності. Температура вдень складе 26 градусів тепла, а в нічні години опуститься до 14 із плюсом. Вітер південно-західного напрямку 3 метри на секунду. Без опадів. У Ромнах цілий день пройде під знаком сонця, небо залишатиметься чистим від ранку до вечора. Стовпчик термометра покаже 27 градусів вище нуля, уночі 14 тепла. Вітер південно-західний, швидкістю 3 метри на секунду. Без дощу. У Вінниці день розпочнеться з ясного ранку, однак у другій половині доби небо вкриють хмари, що залишаться до вечора. Денна температура сягне 29 градусів тепла, а нічна – 16 із плюсом. Вітер південного напрямку 5 метрів на секунду. Без опадів.
У Хмільнику перша половина дня буде сонячною, та після обіду на небі з'явиться хмарність. Повітря прогріється до 28 градусів вище нуля, а вночі очікується 16 градусів тепла. Вітер південний 6 метрів на секунду. Без дощу. У Черкасах небо залишатиметься ясним упродовж усього дня, без натяку на хмари. Температура вдень становитиме 29 із плюсом, у нічний час 18 градусів тепла. Вітер східного напрямку 2 метри на секунду. Опади відсутні. У Смілі весь день буде залитий сонцем, ясне небо не змінюватиметься хмарами. Стовпчик термометра підніметься до 30 градусів тепла, а вночі впаде до 15 вище нуля. Вітер південно-західний 3 метри за секунду. Без опадів. В Умані небо залишатиметься чистим упродовж дня, лише ближче до вечора можливе легке хмарне покриття. Температура вдень досягне 27 градусів із позначкою плюс, уночі 13 тепла. Вітер південного напрямку 2 метри на секунду. Без дощу. У Кропивницькому до самого вечора триматиметься ясна погода, хоча перед сутінками можливе незначне хмарне згущення. Повітря прогріється до 28 градусів тепла, а вночі температура знизиться до 14 градусів із плюсом. Вітер південний 4 метри на секунду. Без опадів. У Знам'янці ранкове сонце утримається до самого вечора, але перед заходом можливе збільшення хмарності. Денна температура складе 27 градусів тепла, а вночі 14 із плюсом. Вітер південний 3 метри за секунду. Опади не очікуються. В Олександрії небо залишатиметься ясним упродовж усього дня, хмари не заважатимуть сонцю. Стовпчик термометра підніметься до 26 градусів тепла, а вночі опуститься до 15 із плюсом. Вітер південний 2 метри на секунду. Без дощу. У Дніпрі прогнозується справжній літній день, без жодної хмарини. Температура повітря вдень сягне 27 градусів тепла, а вночі охолоне до 17 із плюсом. Вітер північно-західного напрямку слабкий, не перевищуватиме 1 метра за секунду. Без опадів. У Кам'янському сонячна погода триматиметься від ранку до вечора. Атмосфера буде по-літньому теплою, 26 градусів вдень і 16 у нічні години. Вітер північно-західний, швидкістю близько 1 метра на секунду. Дощу не очікується. У Кривому Розі небо залишатиметься ясним цілий день. Температура повітря підніметься до 28 градусів із позначкою плюс, а вночі знизиться до 14 тепла. Вітер східний, слабкий, не більше 1 метра на секунду. Без опадів.
У Нікополі вже зранку встановиться ясна погода, яка не зміниться до самого вечора. Денна температура – 27 градусів тепла, нічна – 18 вище нуля. Вітер південно-східного напрямку швидкістю близько 2 метрів за секунду. Без дощу. У Павлограді світлий, безхмарний день подарує справжнє тепло – 26 градусів удень та 14 уночі. Вітер північного напрямку слабкий, приблизно 1 метр за секунду. Опади не прогнозуються. У Полтаві день пройде під променями сонця, хмар на небі не передбачається. Повітря прогріється до 26 градусів тепла, а вночі охолоне до 15 із плюсом. Вітер південно-західний, помірної сили 3 метри на секунду. Без опадів. У Лубнах ясне небо триматиметься до вечора, після чого можуть з'явитися хмари. Температура вдень 26 градусів із позначкою плюс, уночі 14 тепла. Вітер південно-західного напрямку швидкістю 3 метри на секунду. Без дощу. У Миргороді хмарність не передбачається, день обіцяє бути сонячним від світанку до заходу. Стовпчик термометра покаже 25 градусів вдень і 13 уночі. Вітер південно-західний, слабкий, близько 2 метрів за секунду. Без опадів. У Кременчуці протягом усього дня пануватиме ясне небо. Температура підніметься до 26 градусів тепла, вночі ж повітря охолоне до 17 із плюсом. Вітер південно-західний, зі швидкістю близько 2 метрів на секунду. Без дощу. У Запоріжжі сонячна погода, ясне небо триматиметься до самого вечора. Повітря прогріється до 28 градусів удень, а вночі температура знизиться до 16 вище нуля. Вітер північного напрямку, ледь відчутний, менше 1 метра на секунду. Без опадів. У Мелітополі день почнеться ясним ранком, який плавно перейде у такий же безхмарний день. Температура повітря вдень сягне 28 градусів тепла, а вночі знизиться до 17 із плюсом. Вітер південний, лагідний, до 1 метра на секунду. Без опадів. У Бердянську сонячно. Денна температура 23 градуси вище нуля, нічна 17 тепла. Вітер південного напрямку помірний, 2,5 метри на секунду. Сухо. У Вільнянську на небі не з'явиться жодної хмаринки. Вдень очікується 26 градусів тепла, вночі 14 із позначкою плюс. Вітер північний, легкий, менше 1 метра на секунду. Опадів не передбачається. В Одесі весь день буде по-літньому сонячним. Температура вдень досягне 24 градусів тепла, а вночі залишиться досить м'якою, близько 20. Вітер південно-східного напрямку трохи більше 3 метрів на секунду. Без дощу.
Ізмаїл подарує сонячний початок та кінець дня, проте вдень небо може частково затягнутися хмарами. Температура повітря сягне 29 градусів вдень і 20 тепла вночі. Вітер південно-східний, близько 3 метрів на секунду. У денні години ймовірний короткочасний дрібний дощ, що швидко завершиться. У Миколаєві цілий день світитиме сонце. Максимальна температура 30 градусів тепла, мінімальна нічна 18. Вітер південно-східний, помірний, до 2 метрів за секунду. Без опадів. Первомайськ порадує безхмарною погодою. Вдень 28 градусів тепла, вночі 14. Вітер південний до 3 метрів на секунду. Дощу не передбачається. У Херсоні сонячно. Температура підніметься до 30 градусів вдень, а вночі знизиться до 16. Вітер східний, майже штиль, менше 1 метра на секунду. Без опадів. Сімферополь сонячно. Температура 27 градусів удень, 17 вночі. Вітер північно-східний, трохи більше 3 метрів за секунду. Без дощу. У Харкові зберігатиметься ясна погода. Повітря прогріється до 27 градусів тепла, а вночі охолоне до 14. Вітер північно-західний, майже 3 метри на секунду. Без опадів. У Донецьку протягом усього дня світитиме сонце. Температура повітря становитиме 26 градусів тепла, уночі – 13. Вітер північно-західний, до 3 метрів за секунду. Без опадів. Краматорськ порадує безхмарним небом аж до вечора. Стовпчик термометра підніметься до 27 градусів, а вночі опуститься до 12 із позначкою плюс. Вітер північно-західного напрямку близько 3 метрів за секунду. Без дощу. У Сніжному ясна погода. Вдень очікується 26 градусів, уночі – 13. Вітер північно-західний, близько 3,5 метрів на секунду. Без опадів. Луганськ обіцяє сонячну, суху погоду протягом усього дня. Температура повітря 27 градусів вдень, 12 у нічні години. Вітер північного напрямку до 4,5 метрів за секунду. Без дощу. Старобільськ також сонячно. Вдень 26 градусів тепла, вночі лише 11 із позначкою плюс. Вітер північно-західний, понад 4 метри на секунду. Опадів не очікується.